Доброго дня, дивіться, по вчорашній Kia Niro. От те, що я знімав, і що ми потім, після того, як зібрали вже автомобіль, робили такий тест-драйв, і у нас звук взагалі не щез, а можна сказати, став ще, ще більший. Ми думали, що, можливо, треба буде знімати опять коробку і дивитися, підкидати шайби під диференціал, але під час зворотнього возврату, як то кажуть, в гараж, припідняли колесо, залізли в яму, почали прокручувати самим колесом одним, і відчутний е, такий дзвінкий голос, тобто не голос, а е, стук в електродвигуні. Ось цей електродвигун. Ми вже його зняли ще раз. Тут, як ви бачите, вже також все розібрано. Ось лежить наш редуктор. Ну, по редуктору проблем нема, але, е, скоріш за все, отут задня частина, де садиться підшипник, е, в мене такий, ну, якби, ну, не то що сумнів, а передчуття, що там вигризло посадочне місце, і я не знаю. Ну, зараз, зараз ми його ще раз розберемо, тому що вчора під час збирання, ну, ми, правда, не приділили тому уваги, коли садиться ось ця кришка разом з ротором, обично він, він доходить, там буквально тако там не вистачає, і ми його резиновими такими наставками ми його забивали, тобто запресовували назад в посадочне місце, типу якби підшипник. А тут, в цьому випадку, коли ми ложили, запихали ротор і магніти, воно таке пух-пух-пух-пух-пух, пух, і само сіло. Тобто ми, ну, подумали, що, ну, добре, типу, якби попали і залізло. Але, скоріше за все, в зв'язку з тим, що там підшипники стояли, хто знає які, перечуття того, що задньому, задньому посадочному місцю кришка. Ну, зараз розберемо, візьмемо старий підшипник з інакшого електродвигуна і поставимо туди, якщо він впаде і буде отаково болтатися, тоді я не знаю, тоді, скоріше за все, треба буде новий мотор. Або, або, або не знаю. Тому що до токара, ну, хіба до токара, ну, в нас в місті Волочиську, я думаю, що ради йому точно ніхто не дасть, бо того, що це треба який, якийсь спеціальний станок. Ну, ось така ситуація. Буду знімати відео і закину вам, що вийшло. Дякую. Розібрали ще раз ту Kia Niro. І вже от є чітко видно, в чому проблема. Зараз будемо щось робити, будемо щось пробувати. Ось електродвигун. І я не знаю, чи буде вам видно. Напевно, що так не побачите.
Камера не фокусує. Ось, бачите, є типа, получається, виробітка в самому корпусі. Якщо дивитися, ось там така ниточка маленька. Ось тут в тому у нас і вся проблема. Тобто, коли сідає підшипник, получається ось та сходинка, і він сам собі тарабанить. Зараз будемо щось робити, вирішувати. Не знаю, чи вийде, але пробуємо.